ставка вісімнадцять відсотків, в незалежності від того, чи ви отримуєте вісім тисяч гривень мінімалку, чи ви отримуєте там вісімсот тисяч на місяць. Грубо. Чи там як топ-менеджери українських державних природних монополій більше мільйона на місяць. Всі платять вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Хоча в усьому цивілізованому світі, чим більше у вас дохід, ну, тим вище у вас податок. Я, безперечно, не закликаю там йти по шляху Франції, яка там після мільйона євро в рік ввела оподаткування дев'яносто відсотків від доходу. Та, це, безперечно, це, це надзвичайно великий. Там мільйонери французькі порозбігалися де завгодно. Але, ну, принаймні, зробити хоча б якийсь невеличкий там прогресивний,